Вітаю вас, друзі! З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. І сьогодні на вас чекає цікаве та творче відео про те, як одного весняного дня я задумала зшити цікаву безрукавку для своєї маленької красуні. Дивлячись на свою маленьку донечку, яка з нетерпінням чекала на перші теплі дні для прогулянок, мені раптом спала на думку особлива ідея, і я захотіла подарувати їй не просто нову річ, а щось по-справжньому унікальне та наповнене моєю любов'ю. Саме тоді я згадала про безліч милих клаптиків тканини, які завжди залишаються після моїх творчих швейних проєктів. Серед різноманіття кольорів та фактур мій погляд зупинився на ніжній палітрі блакитних відтінків, бо саме вони нагадували мені про безмежне весняне небо, про перші проліски, що пробиваються крізь землю, та про кришталеву чистоту ранкового повітря. На відміну від традиційного печворку, я обрала особливо цікаву техніку для створення основного полотна жилетки. Ну і як ви можете зараз спостерігати на відео, я нарізала всі потрібні клаптики тканини на полоски шириною чотири сантиметри. Ну а вже потім усі ці полоски різної довжини зшивала у одну єдину довгу стрічку. Також хочу поділитися з вами цікавим лайфхаком для зшивання ось цих полосочок, що економить дуже багато часу. Як бачите, я не обрізаю за кожною полосочкою нитки, а закінчивши зшивати, беру край стрічки і тут же докладаю новий клаптик, і, як на мене, такий спосіб дуже зручний. І все, що нам залишається потім, це розрізати наші зшиті клаптики, щоб утворилася одна єдина довга стрічка. І коли заготовка до печворк полотна готова, нам потрібна безпосередньо сама основа нашої жилетки, яку я також вирішила зробити ось таким простим способом, відбивши звичайну стареньку безрукавку з латки на шматок тканини і додавши місце для припусків, зробити ось таку просту викрійку. Вирізавши три деталі жилетки, це спинка і передні дві частинки, переходимо безпосередньо до процесу декорування її ось цією довгою картатою смужкою. Спосіб пришивання, як на мене, дуже простий. Починаємо ми із першої смужки, пришиваємо її лицевою частиною і кожну наступну, прикладаючи ось так лицевою до лицевої частинки, прокладаємо шов і потім розпрасовуємо і так продовжуємо, поки не заповнюємо усю основну частинку наших викрійок. Ну і після того, як заповнили всю площину наших заготовок, обрізаємо зайві краєчки, і ось такі чудові заготовки у нас вийшли для нашої майбутньої весняної жилетки. Ну і оскільки весна — це ще прохолодна пора року, я вирішила утеплити свою жилетку тонким шаром синтепону.
Для цього використовую синтепон під номером одиничка і ось так разом з утеплювачем прошиваю кожну полосочку простим прямим швом. І ось завдяки ось цьому шару синтепону наше небесне полотно набуває ще ось такої фактурності та об'ємності. А коли з'єднали усі деталі нашої жилетки із синтепоном, обрізаємо зайвий синтепон, і у нас утворюється уже основа для нашого виробу. Ну і щоб ця весняна жилетка для моєї донечки була не просто гарною, а й особливою, наповненою теплом та історіями, я вирішила додати кілька унікальних елементів, що надають їй особливого стилю, близького до бохо або навіть із легкими нотками українського бору. Це витончену серветку, яку колись давно з любов'ю в'язала моя бабуся в техніці гачкування, а також мережевні кишеньки, які я зробила із старої кофтинки. Ну і як ви бачите, основу жилетки я вже зшила, з'єднавши по плечових та бокових швах, і таким самим чином я вирізала основу для нашої жилетки, використавши ось таку цікаву тканину у дрібну квіточку. На мій погляд, таке поєднання буде досить цікавим. Зшиваю спочатку підкладку із основною частиною жилетки по рукавах, ось таким чином вивертаю її, запрасовую та додаю ще один шов. А щоб виконати таку маніпуляцію із рукавами, мені довелося розрізати деталь підкладки на спинці пополам, зробити ось цей рукав обшити, а потім я зшила спинку за допомогою смужки, яка залишилася у мене від основи. У ролі застібки жилетки я вирішила використати свій старенький ремінець і ось таким чином, пришивши його до основи, він буде тут нести як функціональну, так і декоративну функцію. Завершивши роботу з ремінцем, я вирішила обшити горловину нашої жилетки, використала для цього ось таку тасьму із старенької кофтини з латки. Пришиваю спочатку її із виворітнього боку, а потім, загортаючи, прокладаючи шов на лицевій стороні. І ось таким чином акуратно зашиваємо ось цей верх нашої жилетки. Все, що нам зараз залишається зробити, це закрити та задекорувати краї нашої жилетки. Для цього я використовую ту саму стрічку тасьму, яку ми зшивали із дрібних полосок для основи жилетки, і пришиваю її спочатку із виворітнього боку, а потім загортаю та формую акуратний шов, пришиваю із лицевої частини нашої небесної жилетки. Також в кінці мені захотілося додати ще якогось милого декору, тому в підтримку нашому коричневому ремінцю я вирішила додати ось таку дерев'яну лейбу із написом Handmade, що чудово доповнить зовнішній вигляд нашої жилетки.
І ось нарешті настав той хвилюючий момент, коли моя маленька красуня вперше побачила свій особливий весняний подарунок. Її оченята засяяли від здивування та захвату, коли вона розглядала ці різнобарвні блакитні клаптики, ніжне мереживо на кишеньках та ажурну бабусину серветку на спинці. Вона обережно торкалася кожного елементу, ніби відчуваючи серцем ту історію, яку несе в собі ця жилетка. А коли вона приміряла її, обличчя розквітло у щирій усмішці. Її радісний сміх став найкращою нагородою за всі мої старання. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, друзі, як вам така ідея апсайкл проекту для малечі? Чи надихнула вас ця історія на якісь власні творчі експерименти? Можливо, у вас також є цікаві ідеї використання старих речей для створення чогось нового та особливого для своїх близьких. Або, можливо, хтось із вас захоче спробувати створити щось подібне для своїх діток чи онуків. Буду рада почути ваші думки та ідеї. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, що вам воно сподобалося. Миру нам всім! Все буде Україна!